Всім привіт! До вашої уваги лот. Піжами жіночі, нічні сорочки та комбінезони бренду Esmara та Harry Potter. Є різних забарвлень та з різними принтами. У лоті піжами буде 10 комплектів. З розміром S буде 4 комплекти. З розміром M та L буде по 3 комплекти. Сорочки буде 16 одиниць. З розміром S буде 3 одиниці. З розміром M буде 9 одиниць. Та з розміром L буде 4 одиниці. Комбінезони всього в лоті буде 3 одиниці. З розміром М буде 1 одиниця. Та з розміром L буде 2 одиниці. Матеріал бавовна. Всього в лоті 29 одиниць. Вартість лоту 4260 грн. В лоті присутні в упаковках різних забарвлень. Собівартість однієї одиниці 147 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!